Я б хотіла б зробити вам танець. Та зараз не можу.
Ні. А що?
Кажуть, динозаври якимось чином. Слухай, я нічого не скажу, поки не знайду реальні факти. Може, це розіграш. Будь напоготові, гаразд?
Постараємось.
Мені пора. Ввечері подзвоню Кенджі.
Гаразд, дуже швидко. Люблю усіх, народ. Патрон, всі вже в дорозі. Одна сім'я на все життя.
Бувайте! До наступного тижня! Йо, мама каже, вечеря на столі. І якщо ви не спуститеся, я не гарантую, що для вас лишиться чилі. Такі відповідаєш на коментарі. Ще трошки.
Динозаври? Динозаври в місті! Динозаври в місті! Іхі. Почнемо з самого початку. Тільки це дуже довго. Ви не представляєте. Ага. На жаль, вибачте, танець буде завтра. Сьогодні моєї мами зубний. Подивіться, що сталося з рослинкою. Тут барикада. Мама барикаду. Бідна біла фурія. І моя рибка. Хочете, одне розкажу? Оця рибку я виграла в карамелі. В карамелі, так. Ми виступали, у нас була там міні-ігра. І ми в неї грали, і я в неї перемогла. І я отримала ту рибку. Ну Віка на мене обідалась за це. Не знаю. Я перемогла. Як ви думаєте, за таке можна обіжатись? Ні. Так не можна обіжатись.
Я скоро долучуся. Вітаю на хаті Кенджі 2.0.
Кенджі хата 2.0.
Ага. Мій перспективний бізнес привернув увагу. От, візьміть як вам.
Ти також досягнеш вершини?
Це таки вражає, Кенджі.
Ледь не забув. Та-дам!
Кен. Вони світяться.
В темряві світяться? Це тупо підпал. Так, чудово, Кенджі. Але ми тут не тому. Будь обережний. Ми всі в небезпеці.
Бен, Бен, Бен.
Небезпека? Небезпека більше не моє. Моє гасло — їж, лазь, люби, не парся.
Бен, Бен, Бен.
Яка ідилія, доки раптори не полізуть у двері.
Раптори? Серйозно?
Так, серйозно. А чому ж ми тут? Точно не заради душевної бесіди.
Що ти там казав? Я не слухаю зрадників.
Чуваче, в тебе проблеми?
Бруклін загинула.
Може, я хочу одне сказати. Я розкажу зараз все. Ну ось, цей чорнокожий, до нього приїхав він, оцей Бен. І сказав, що за ними полюють. Він спочатку не вірив, він виключав постійно світло, потім вони поїхали в Техас. Вони думали, що за ними бігли, це не так, вони пішли заправитись. Він цей чорнокожий попросив в туалет, він спочатку ні-ні, а потім все, і вже пішов. Потім треба було заправити це, але там був динозавр. Вони заправили, він спитав, чому ви не злякались. Це шістка. Так. Заправились і поїхали. Потім вже він сміявся над ним. Їхали в Техас. Приїхали, приїхали. Все роздивилися, йшли вдома. Там казала, пироги готує. Один не вийшов, вона сказала, що я завжди готую по два. Ось. Тебе да-да-да. І потім пішла і повела до бабці. Великого анкілозавра синього того. Його забрали. Забрала вон тоді оця дівчина. Ось. Потім якась машина приїхала, бла-бла-бла, бла. Так дальше. Угу. Там машина приїхала, так С, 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 П, П, С, П, П, С, П, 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 С, П, П, П. 3 С і 3 П, кажеться.
Подзвонить. Сьогодні я йому дам пиріг. Все це все. А потім ті раптори прибігли. У нього в тому кап його нема, все напало. Там один туди, один туди, один туди. За ними охоті так далі. Бабці вони з бабці розділились. Розділились бабці, вони їхали, їхали до нього. Потім та-та-та, та-та-та. Приїхали і приїхали до нього. Я трохи коротко сказала, бо це багато серій.
Бруклін загинула не випадково. Що? Ні. Ти не знаєш, про що говориш. Алозавр у ту ніч на Бруклін полювали. Дехто винен у її смерті, але не купка динозаврів.
А зараз я буду це вам показувати.
Ми не знаємо, що відбувається, але знаємо,
Я зараз вам це покажу. Щоб ви хоча б зрозуміли, що буде в майбутньому. Можливо, зрозумієте, що в минулому. Я ж вам трохи догадків давала, давала. Пару серій вам давали дивитись, давали дивитись. О, і ще в цього чорнокожого є брат. Он то Бен, а оцей пацан жив в нього.
Що це перший погляд рапторів на смерть Бруклін. Тут щось не так. Я знайшла її мапу із запискою. Ця адреса недалеко звідси. І записка написана перед її. Ну, ти знаєш.
Це може підказати нам, що відбувається. Ви з нею бували там? Ні. Я не бував у цьому місці.
Упевнений?
Кенджі, ти. Так, я точно знаю. Повірте.
Чому? Що там?
Там Деніел? Вона бачилась з Деніелом? Ой-ой, що це? Кенджі! Та спокійно, це мене за хвилинку, чекай.
Динозаври появились.
Свою кохану загубив, жалко.
Що ж, це було весело. Я піду подзвоню Ясі.
Навіщо Бруклін з ним зустрічатися? Після всього, що Деніел зробив на острові, може, він пов'язаний з її смертю?
Бачите, Деніел причина трохи була.
Той, що лишив нас помирати? Він перший маю підозру. Після виходу з тюрми
На острові Мантакора. Потім вони пішли там, де юрський період, там, де вони пішли в лагер, типу.
перебуває під цілодобовим наглядом поліції. Він не міг цього зробити.
Так.
Вони з Бруклін говорили про щось.
І всім пока, була на каналі Білий Кіт. Це вже завтра я хочу. Сьогодні ще Ну, я не знаю, завтра або сьогодні зроблю танець оцей. Я придумала. І придумала його. І все. Значить, всім пока, була на каналі Білий Кіт. Всім пока. І всім няу. Всім пока.